Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. В Україні розробили графіки відключення світла. Вимкнення електропостачання споживачів відбуватиметься в разі гострої потреби, якщо Росія повторить енергетичний терор. Голова Тернопільської ОВА розповів, як в нашому краї відбуватимуться відключення світла та коли працюватимуть пункти незламності.
На сайті Тернопільобленерго почали з'являтися щотижневі графіки відключення світла. Там зазначають, вимкнення електропостачання споживачів в нашій області відбуватиметься в разі гострої потреби, коли буде загроза нових ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. Наразі Тернопільщина не є виробником електроенергії. Нашому краю доводиться живитися за рахунок інших областей, каже Володимир Труш. Минулоріч через масові атаки ворога в селах краю люди перебували без світла декілька годин, адже на той час джерела живлення постраждали від рук ворога.
Ми просто не мали можливості запустити 330-ту підстанцію, щоб роздати і спрогнозувати, де буде світло. 110-ті підстанції, 60-ті лінії, вони, на жаль, не дають можливості забезпечити 100%, тому що мережа так побудована. Тому частина області буде мати довше світло, частина менше.
Крім цього, не виключено, що в області можуть знову встановити ліміти споживання електроенергії. Вони також впливатимуть на затверджені графіки відключення, які в результаті змінюватимуться щоденно.
Якщо ми брали, там, наприклад, область потребує в середньому біля 300 МВт в годину електроенергії, а ми мали там, ну, не цілих 100, причому ми повинні були забезпечити критично це залізницю, ну, яка споживала на той час 20 МВт. Розумієте, що де 80 МВт і хай де 240, які треба, це різниця в 3 рази. Тобто тут графік неможливо. Причому ці ліміти доводяться кожного дня.
Та у випадку блекауту на Тернопільщині запрацюють пункти незламності, де можна буде безкоштовно зігрітись чи підзарядити гаджет навіть в умовах тривалого знеструмлення населеного пункту. Їх в області 485.
Обов'язкова умова – це має бути генератор живлення, має бути інтернет і має бути вода на цьому пункті незламні. Ну і відповідна медична допомога, яка може надатися при необхідності, перша медична допомога. Ці речі є практично в кожному пункті незламності. Десь закривається питання оптоволокном інтернету, десь закривається питання Старлінком, але, як правило, вони є.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, українська система ППО стала більш комплексною і досвідченою. До зими вона буде ще міцнішою, сильнішою, ефективнішою.
У Тернополі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого спецпризначенця Віктора Мельниченка. Життя поліцейського обірвалося 13 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Стати поліцейським було мрією життя Віктора Мельниченка. В органах внутрішніх справ він служив з 2008 року. Пройшов шлях від співробітника поліції охорони до старшого інспектора корпусу оперативно-раптової дії ГУНП в Тернопільській області. Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого співробітника спецпідрозділу Віктора Мельниченка встановили на фасаді адмінбудівлі управління КОРД.
Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого співробітника спецпідрозділу Віктора Мельниченка встановили на фасаді адмінбудівлі управління КОРД. Життя поліцейського обірвалося 13 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Пам'ять бійця хвилиною мовчання вшанували керівники обласної поліції, військової адміністрації, рідні, колеги та товариші.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять справжнього воїна, бійця Віктора, який віддав своє життя заради нашого мирного неба, заради нашої країни. Я хочу, брати, щоб ви мочили цю падаль за Віктора, за сльози матерів, за дітей, за цивільних, які загинули від них. Я хочу, щоб ви поверталися всі живими і здоровими.
Стати поліцейським було мрією життя Віктора Мельниченка. В органах внутрішніх справ він служив з 2008 року. Пройшов шлях від співробітника поліції охорони до старшого інспектора корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Фанат своєї роботи, наполегливий, цілеспрямований, так про нього відгукуються побратими.
Віктор був висококласним спеціалістом, постійно тренувався, удосконалювався, навіть вихідні дні просився на полігон. На жаль, ми його втратили.
Біль втрати не вщухає для усіх, хто знав Віктора. У липні спецпризначенця відзначили посмертно орденом за мужність.
Серце розривається від болі, а душа від гордості за це, що Господь Бог дав мені честь бути такою матір'ю такої дитини.
Колеги вирішили увіковічнити пам'ять про Віктора, встановивши меморіальну дошку на фасаді адмінбудівлі КОРД. В стінах цього підрозділу він служив, тренувався, удосконалювався.
Нехай ця дошка сьогодні буде тим маленьким нагадуванням. Проходячи тут, заходячи в приміщення, пам'ятайте, він завжди з вами, а ви завжди з ним. І як ви завжди один за всіх і всі за одного, от так і живіть далі.
Світла пам'ять про Віктора та вдячність за його подвиг назавжди залишиться у наших серцях.
З Тернополя на фронт. Волонтерський штаб «Українська команда» вкотре доставить вантажі для бійців з нашого краю у рамках проєкту «Військова пошта». Цього разу на передову повезуть необхідне спорядження для утеплення окопів, яке просять наші захисники та захисниці. А також традиційно доставлять бійцям адресні посилки від їхніх рідних. Більше про це знає Юлія Пацкаль.
Осінь – це дуже важкий період для бойових дій. Тобто це не літо, це дощі, це сніг, це холод.
Українська команда вкотре вирушає на фронт з допомогою в рамках проєкту «Військова пошта». Вже традиційно для бійців з нашого краю волонтери безкоштовно доставлять адресні посилки від рідних. Окрім домашніх смаколиків, також передадуть і те, що просять самі військові. Кажуть, сьогодні у потребі для них спорядження для утеплення бліндажів та окопів.
Ми зараз закупили ще утеплювач, який ми попередній раз везли для 105-ї, зараз веземо вже для двох бригад. Також хлопці замовили чорну плівку для того, щоб утеплити бліндажі, і пару мембрану, таку також спеціально для утеплення.
Також для бійців передадуть речі першої необхідності, інструменти та засоби для ремонту техніки. Цього разу посилки доставлять на Донецький, Харківський та Запорізький напрямки. Окрім того, волонтери продовжують збирати гроші на 3 автівки для Збройних сил.
Першочергово буде 44-та бригада, потім сили спеціальних операцій і також на 10-ту Едельвейс. Тільки ми починаємо збір, починаються ще більше дзвінків від хлопців і, відповідно, долучатися потрібно всім для того, щоб ми могли допомогти всім, хто потребує цього.
Долучитися до збору можна на офіційній сторінці волонтерського штабу української команди «Тернопільщина» у Facebook.
Відомий економіст презентував у Тернополі свою книгу «Новий захід. Українська мрія». Це перша економічна книга у новітній історії України. У ній автор розповів про те, як створити тисячі нових бізнесів та мільйони робочих місць, незважаючи на складне післявоєнне відновлення економіки. Загалом економіст розповів поетапний план, як перетворити Україну на успішну державу. Подробиці цього плану знає Назарій Голуб.
Світової слави і видний український економіст, котрого, на жаль,
Як зробити так, щоб українська економіка стала найсильнішою у світі? Відповідь на це запитання можна дізнатися у книзі «Новий Захід. Українська мрія». Її автор – білоруський економіст стратегії планувань нових ідей Ярослав Романчук, який через політичні репресії у 2021-му був змушений залишити батьківщину.
це світової слави людина, котра народилася в 35 років. Це країна, яка мали економічну свободу і я пропоную для України, котра показала на цифрах свою ефективність.
Наразі він працює в Україні. У книзі автор описує наукові та практичні засади економічної політики України, яка в умовах повномасштабної війни зіткнулася з глибокими кризовими явищами і прагне їх подолати.
Це модель шляхом, пішли шляхом альбо марксизму, альбо інтервенціонізму, вони мають там. Україна мала матеріальну базу для потужної армії і оборони. Україна була країною для 40-50 мільйонів українців і інших людей, котрі можуть тут працювати. Треба створити такі умови, щоб було комфортно Безпечно, а також, щоб ми виграли конкуренцію юрисдикцій.
Загалом економіст представив поетапний план, як перетворити Україну на процвітаючу та успішну державу.
І запитаєш, а ведаеце ви Моцарта? Так, Моцарт, супер, така слава.
Пропозиції автора ґрунтуються на аналізі теорій і моделей економічного зростання, досвіді реалізації стратегій у країнах, що розвиваються.
Перший документ, це який я зробив для уряду, для президента. Треба було перш за все зробити дуже таку якісну діагностику того, чому у України перші 30 років не отрималося. Не отрималося, тому що ми бачимо це по конкретним показчикам. Середньогодове темпи зростання економіки 1992-2021 – це мінус 1% ВВП. Це до порівнання Польща має 4,1, сусвітний показчик – це 3,4.
Ярослав Романчук пропонує створити новий захід в Україні за допомогою інноваційної моделі економічного розвитку, яка ґрунтується на економічній свободі та території підприємницького зростання.
Ірак також був країною під там знешнім керуванням, для Іраку вибачили 80% долга знешнього, а потім зробили етап централізованого модернізації. Це 15 років прийшло, і ми бачимо, чим це скончилося.
Згідно із стратегією, описану у книзі, відновлення України повинно відбутися протягом 10 років. На думку автора книги, наслідком проведених реформ стане прискорення розвитку як Тернопільщини, так і всієї країни.
7% більше, ніж Весь світ захопляється Україною.
Такими були новини п'ятниці. Дякую, що були з нами. Спокійних вам вихідних. Бережіть себе. Перемога вже близько.